Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Бувші чемпіони світу зі США Майкі Гарсія та Деонтей Вайлдер поділилися своїми думками щодо майбутнього поєдинку між Теренсом Кроуфордом та Саулем Альваресом та озвучили прогнози. Легендарний британець Леннокс Льюїс відповів, чому він у свій час порушив обіцянку і не дав реванш українцю Віталію Кличку. Їх бій відбувся у 2003 році. Саудівський чиновник Туркі Аля-Шейх пригрозив чемпіону зі США Карлосу Адамесу через його незговірливість щодо об'єднавчого бою з казахстанцем Жанібеком Алімханули та пообіцяв виключити його з проєкту Riyadh Season. Всесвітня боксерська організація WBO офіційно оголосила про поєдинок Олександра Усика проти Джозефа Паркера. Сторонам надали 30 днів для переговорів, інакше будуть оголошені промоутерські торги. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Вже 13 вересня в Лас-Вегасі відбудеться бій двох зірок сучасного боксу. Чемпіона світу в першій середній вазі за версією WBA Теренса Кроуфорда проти абсолютного чемпіона світу в другій середній вазі мексиканця Сауля Альвареса. Своїми останніми прогнозами на майбутній мегафайт поділилися два відомих екс-чемпіона зі США, котрі логічно вірять в перемогу свого співвітчизника. Екс-чемпіон світу Майкі Гарсія. Знаєте, щоразу, коли ми піднімаємося у вазі, суперники стають більшими, більшими від природи. Вони можуть витримувати сильніші удари. І вдарити вони теж можуть сильніше. Вони важчі, але це інше протистояння. Канело не такий швидкий, не такий агресивний. Він б'ється в режимі круїз-контролю. Він не з тих бійців, які використовуватимуть такі сильні сторони, як габарити, щоб весь час домінувати. Часом, як я вже казав, він б'ється в режимі круїз-контролю. Я думаю, що це дозволить Кроуфорду битися трохи комфортніше. Я вважаю, що у Кроуфорда чудовий IQ, тому я дійсно думаю, що він зможе забрати цей бій, сказав Гарсія. Це відмінний бій, запевняє бувший чемпіон надважкого дивізіону Деонтей Вайлдер. Я прислухаюся до того, що відчуває моє серце і вибору Кроуфорда. Мені подобається, що він веде бійцівський спосіб життя. Ви не чуєте, як він робить божевільні речі, гуляє і все таке. У нього бійцівський спосіб життя. Він готовий битися. Безумовно, Канело відмінний боєць, але я думаю, що Кроуфорд готовий показати йому інший стиль. Він може битися як шульга, як правша. Він вийде на ринг зі своєю ментальністю. Мені подобається його манера поводитися і воля. Він поводиться так. Я найкращий, я вам це покажу. А вам доведеться довести, що я не правий, сказав Вайлдер. А яким буде ваш прогноз на це цікаве і інтригуюче протистояння за всі титули суперсередньої ваги? І кому ви віддаєте перемогу? Пишіть під відео.
Організація об'єднавчого поєдинку в середній вазі між казахстанським чемпіоном WBO і IBF Жанібеком Алімханули та володарем титулу WBC домініканцем Карлосом Адамесом зайшла в глухий кут попри активні спроби саудівського інвестора Туркі Аля Шейх влаштувати цей бій. Туркі не приховує розчарування і прямо називає винного. Проте, судячи з його слів, Адамес ще має шанс усе виправити. Аля Шейх публічно звернувся до Карлоса Адамеса. Адамес витратив мій час і втратив шанс провести бій за об'єднання титулів. Я зробив йому хорошу щедру пропозицію, а він потім чекав 4-5 днів, не відповідав і починав копатися в дрібницях. Я цього не розумію, і тому я відкликаю свою пропозицію. У Жанібека немає проблем, проблема – це Адамес. Він створює труднощі для Луїса де Кубаса, який тепер є наш партнер. Це його помилка, і якщо він її не виправить, ми більше його не побачимо в проєкті Riyadh Season, сказав Аля Шейх. Тим часом WBC вже офіційно зобов'язала Карлоса Адамеса провести захист свого титулу проти іншого казахстанця Мейріма Нурсултанова. Тож питання об'єднавчого бою з Алімханули зависло в повітрі. А ви що скажете? Чи втратив Адамес свій шанс, або ж ще може повернутися до великого бою з Жанібеком? Пишіть у коментарі. Продовжуємо. Колишній абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі британець Леннокс Льюїс відповів у соціальних мережах фанату, який звинуватив його у тому, що він порушив обіцянку і не дав реванш українцю Віталію Кличку. Дозволь мені тобі пояснити. Віталій завжди мав стати моїм останнім суперником, але це просто бій, який відбувся раніше. Я прийняв його на 10-денному повідомленні. Жоден чемпіон ніколи не виходив проти претендента номер 1 на такому короткому повідомленні. Я вже чекав моменту, щоб створити сім'ю і більше не проводити тренувальні табори. Після нашого бою я серйозно розглядав реванш, але врешті-решт вирішив дотримуватися початкового плану. Віталій став великим чемпіоном сам по собі. Я також розумів, що час вже не на моєму боці, написав Льюіс на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що в червні 2003 року в американському Лос-Анджелесі Льюіс переміг Кличка технічним нокаутом. У перерві між шостим і сьомим раундом лікар не дозволив Віталію продовжувати бій через сильне розсічення. Після цього поєдинку Льюіс пішов на заслужений відпочинок, а Віталій продовжив свої видовищні виступи. За наступних 9 років Кличко-старший здобув 13 перемог поспіль та 9 разів захистив титул WBC у надважкій вазі.
Ну і на завершення. Всесвітня боксерська організація WBO офіційно оголосила про поєдинок абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі українця Олександра Усика проти володаря її тимчасового титулу Джозефа Паркера з Нової Зеландії. Сторонам надали 30 днів для переговорів. Якщо за цей час вони не дійдуть згоди, то буде оголошено промоутерські торги, і право організувати бій отримає найвища ставка. Чемпіонський комітет постановив, що Усик має провести обов'язковий захист проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера, тому готується офіційний наказ про переговори. Статус тимчасового чемпіона буде припинено після завершення обов'язкового захисту. Відповідно до своєї постанови, WBO оперативно вводить у дію політику одного чемпіона світу в кожній ваговій категорії, заявив президент WBO Густаво Олів'єрі. Однак одразу після рішення WBO з'явилася цікава деталь. Саудівські організатори Туркі Аля-Шейх та компанія Села через журнал The Ring дали зрозуміти, інтересу до організації такого бою вони не мають. Нагадаємо, що Усик повернув собі титул абсолютного чемпіона 19 липня, перемігши технічним нокаутом у п'ятому раунді Даніеля Дюбуа. Для цього бою WBO зробила виняток для українця, дозволивши йому відтермінувати захист проти Паркера. Після перемоги Усика у минулу суботу в Лондоні Туркі Аля-Шейх чітко дав зрозуміти, що хоче бачити в рингу з українцем не Паркера, а молодого британця топ-проспекта Мозеса Ітауму. Тим часом Джозеф Паркер перебуває в блискучій формі. Він здобув уже 6 перемог поспіль. Особливо вражаючими були три останні: над Деонтеєм Вайлдером одноголосне рішення, Джаном Чжилеєм роздільне рішення і Мартіном Баколе технічний нокаут у другому раунді. Усе це відбувається на тлі новин про можливе завершення кар'єри Усика після ще одного бою. Тож не виключено, що українець може просто відмовитися від титулу WBO, адже Паркер, очевидно, не є серед його головних пріоритетів. А що скажете ви? Чи потрібен зараз Усикові бій з Паркером? Чи може варто прислухатись до саудівської сторони і під занавіс своєї тріумфальної кар'єри показати фінальний майстер-клас майбутній зірці Ітаумі? Пишіть ваші думки в коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.